У мене є знайомий е, парадонтист, ну, який дивиться за яс, дьосна чи що, десна, whatever. Ну, зуби на чому стоять, оці м'які ткані. Бо колись мені сказав мій дантист, що в мене парадонтоз. І, тобі, і так ми з ним, і він щось там мені лічив їх, щось там він чистить якесь таке. Це ж я не знаю, скільки його років знаю, давно, років п'ятнадцять. І він колись мені був поклав два імпланта за чотири тисячі. А зараз я прийшов до нього і кажу, ти що, давай, значить, кажу, тут зуб в мене один є проблематичний. Мені каже, дантист каже, що його треба вирвати. А він зробив рентген, каже, дай його вирвати, бо... Да. Ну, але, каже, вже імплант буде шість тисяч. Я кажу, ти що? Він такий хороший хлопець. Я не знаю, скільки йому років. Я думаю, десь тако, може, як... Я думаю, п'ятдесят десь. Ну, у нього коняка є. І електричний Порш. Він його заправляє біля своєї роботи. І приїжджає на роботу на електричному Порше, а днем розказує, як він на коняки катався. Там, в суботу, в неділю він там любить це діло. Ну, він мені каже, що а, ну, звати його Бендер, ну, як дванадцять стулів. Тільки не Остап, а Джордан. Джордан Бендер. А, таке моложаве лице, він гарно виглядає, так він розказує все. Навіть колись мені сказав, каже, що я знаю по-русски, ну, але каже, я люблю тебе. Я кажу, я тебе теж, кажу. Це, каже, я від бабки своєї навчився. Я кажу, добре. Ну, але я кажу йому, ну то добре, я не знаю, я в тебе не буду класти цього імпланта, бо мені сказали, що можна покласти дешевше за п'ятсот баксів. Він каже, ну в Канаді не знайдеш. Я кажу, другі країни існують. Ти мені, кажу, вирви, бо в мене є insurance на такі діла, на пломби, на те, щоб вирвати. Не треба, кажу, там його підготавлювати до імпланта, ставити якісь там bone графіті, ще щось таке, щоб там наростало, щось. Ти вирви, кажу я. Він каже, добре. Прийшов я. Такий дружелюбний цей Бендер. Каже мені, Саша він мене зве. Каже, Саша, ти знаєш, каже, а ти я тобі вкола дам, три-чотири, ну так не будеш, давай, каже, я відкрию, каже, ту гаму обріжу, кром відкрию такої і подивлюся, каже. Я кажу, що ж ти подивишся? Подивися, може там ще справити його можна, цього зуба.
А ти знаєш, я завжди ж його вирву. Я кажу, ну добре, ну вже я вже підколотий цими, в мене вже, так сказати, морда замерзла вся. Мені вже все рівно, хорошо. Кажу, так, добре. Цей зуб. Він, а, зуби нормальні. Я, да. <laughs> Показав зуби. О, <laughs> я знаю, цим зубом він крайній аж самий там, справа внизу. Я коли ще мав проблеми з ним у Вінниці. Він почав не боліти. Там пломба якась була. Ну тоді ми знаємо, яка була стоматологія. А скільки там мені було? Років двадцять шість, може. Ну, щось таке біля. І він мене боліти почав, і я, значить, взяв і коньяк у мене вдома був. Пам'ятаю, як зараз, ка ве. Коньяк видержаний, кримського розліва. Ну, і фляжка була в мене. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, і ну до рання болить, і все, випив фляжку коньяка. І поперся в ту поліклініку зубну, яка там на Вишеньки, коло Хмельницького шосе. Ну, внизу, як це вона називалася вулиця. Стах... Я забувся вже там все. Кельце, по-моєму. Туди на вулиці Кельце, так, так. Хмельницьке шосе, це туди доверху. Десь по Поріка. Зараз, по-моєму, Порік вже переіменували. Я не знаю, як зараз, бо я давно з Вінниці. Прийшов я туди, знаєш, зрання, як чи п'яний, зрання, в сім чи в вісім годин, цілу ніч не спав, зуб болів. Це перший раз і останній в житті болів. А він подивився, дав мені якийсь обезбол, каже, ми миш'яка поставлю. Я кажу, якого миш'яка? Ну, поставлю миш'яка, він нерв б'є. Я думаю, той нерв, якщо болить, то хай ставить того миш'яка. Поставлю того миш'яка. <clears throat> Ну, приходжу я, значить, через день, витягнули, чи через два, чи через три, це деталі. Ну, історія коротше, забили мені якийсь туди шифт такий металічний і поставили цю залізну коронку на, на цього зуба, таку залізну металь. І так воно стояло. І стояло довго. І вже не приїхав, я прийшов сюди, то вже в Канаді другого доктора. А він мені каже, у тебе така ця коронка вже там, я думаю, мені все рівно, яка вона стоїть, то стоїть. Я кажу, тобі гарну поставлю. А у мене insurance був, страхування на дентальні послуги. І я прикинув, подивився туди-сюди і думаю, покривають вони щось на дев'яносто відсотків. Він каже, штука, бо я думаю, сто баксів, хорошу нову коронку постав. Постав, клав він мені коронку нову, заточив, все. Але потім від тої коронки десь через пухло і почало збоку там pocket такий зробився.
Я до нього, а він каже, я не винен. Ну, я тяжко з ними, з цими дантистами, в мене таке часом враження, що вони такі як паскудні, коротше. Ну, це не важливо. І так воно було неприємно мені з тим зубом, ну, років, років три, напевно. Я думав, що воно пройде, воно робило ще гірше. І цей бендер каже, що треба рвати. Я рентген зробив, там каже, така тріщина, і ти вже, каже, не вилічиш. Лучше, значить, рвати його. Ну, я вже з ним згодився, вже, значить, все, цей момент, і вже прийшов рвати до нього цього зуба. А він сказав, значить, щоб вирвати зуба, стоїть чотириста баксів. Ну, а другий, якого я був, такий хороший хлопець, такий молодий, індуського походження, каже мені, що буде там триста. Ну, але я не знаю того, який за триста, а цього бендера я вже багато, він хорошо імпланти поставив років тринадцять-чотирнадцять назад, стоять без проблем за чотири штуки, так вроді би. Не шість, як зараз за один. Такі ціни тут якісь смішні, ну не важно. І я, значить, туди до того бендера, а він мені каже, що відкрив він мені, значить. І каже мені: Саша, ти знаєш, каже, тут нема такої тріщини, я бачу, ніби карієс там трошки між, між корнем. Я, каже, тобі його почищу, запломбірую і все. Я вже подколятий сижу, приготувався, що мені його видирати будуть. Я думаю, хай буде, давай, кажу. Ну, я ж не знаю, скільки це буде коштувати. Ну, він мені видер, значить, почистив його. У мене все лице спухше, все. Він зашив то дісну кругом того зуба, бо він закачував аж його до цього. Розказав мені, що робити можна, що не робити. Антибіотики тиждень пити, щоб ніякого запалення не було, якісь спеціальні антибіотики, що зуби після цього, що так далі. А потім каже, що ти мені виписав? Я собі з тим щитом іду, а воно написано дві тисячі шістсот вісімдесят доларів. Я йому кажу, що це таке? Він каже, так воно стоїть. Я кажу, Джордан, Бендер, кажу. Ну, я, ну, а він каже, ти знаєш, що це хороша ціна, каже. Така ціна за... Я кажу, ну мені ж компанія не покриває. Він каже, ну, а ти би робив за шість тисяч імплант, то це було б, це стало дешевше. Я кажу, то почекай, я ж не збирався за шість тисяч його робити. Він каже, ти що знаєш, по-разному буває в житті.
У мене, значить, я тобі фотографії дідушки не показував? Я кажу, ні. А він каже, ти знаєш, він взагалі льотчик був, на бомбардировщики літав. Я кажу, як це бомбардировщик твого дідушки залежить до мого імпланту? Він каже, дідушка, коли в Отаві жив, в гаражі побачив, зайшли хулігани, ні, в спальні, в спальні хулігани, а він внизу сидів. А грабити хотіли. Дядя, дідушка, мій дід, каже, взяв монтіровку і до тих, каже, двох бандитів з пістолетами з монтіровкою. І він побив їх, вони втекли, каже. Його поліцію, бо він там одному дав по ногах ту монтіровку. Я кажу, ну то при чому тут, кажу, це? І він каже, ти знаєш, Саша, дідушка пішов на, на війну, значить, е, тому що він почув про Голокост. Я кажу, добре, а що? Ти знаєш, каже, я єврей. А я кажу, ну і що? Ну, хорошо, я догадувався де-то, ну я так не акцентував на цьому увагу. Він каже, ти знаєш, мене дідушка мав п'ятдесят вилітів над Германією. Я кажу, Джордан, е, ти знаєш, що тільки п'ятнадцять пускали? Після п'ятнадцяти їх списували, тому що там сімдесят-вісімдесят не верталися відсотків назад. Ну, то це в Америці було, а мій був же в англійській армії, на Ланкастері літав, а не на Б двадцять дев'ять. І я кажу, ти знаєш, що, Джордан, я тобі дуже дякую за цю операцію. Пішов, кажу, я тобі дякую, я прийду до тебе, ти дуже гарно зробив. Це справді, якщо воно буде стояти трошки деякий час, значить, і я справді трошки гроші, кажу, зберіг, бо свій зуб є, імпланта не треба ставити. Він каже, про що ж я кажу? Ну, <laughs> я до нього, до нього, я, значить, дивлюсь на нього і, і кажу, ну воно буде довго як імплант стояти. Він каже, я не знаю, подивимося через півроку. Я кажу, що ти... Ну, такі діла. Прийшов я додому, подали ми цю компанію страхову, а вони кажуть, да. вісімсот баксів покриємо, а то все ваше. Ну, я не знаю, щось там тисяча вісімсот чи що заплатили за цього всраного зуба, що він карієс в корні зробив. Ну. Такі ціни тут. І нічого не зробиш. Я нічого не зробиш. Послуги дантистів і різних гам-спеціалістів дорого коштують.
Але я не про це. Багато тут наших не розуміють, що це таке канадійська медицина. Від слова зовсім. Вони, вони, значить, вони думають, що це приватна тут вона якась. У нас немає приватної медицини. Я говорив, розказав зараз, як воно працює, коли послуги зубних лікарів і різних там, які біля них, але це платить страхова компанія, insurance платить, так? А як же в державних лікувальних засобах це відбувається, коли воно відбувається таким чином, там, де ти платиш свого кишені, в принципі? Маєте розуміти, що facili, facili, всі ці facility, всі ці будинки, структура вся ця, цих всіх госпіталей, цих всіх лікарів, які тут, особливо в Онтаріо, вони побудовані давно-давним. Вони державні. Звідки державні? Державні — це завжди плохо, бо хазяїна нема. Ви розумієте, що державні там обладнання, яке ще було куплено, я не знаю, при Кретьєні, наприклад, да? Прем'єр-міністр Кретьєн. Жан Кретьєн був, тоді воно було куплено. Старе воно. І йому там в багатьох госпіталях ти побачиш такий equipment, таку апаратуру, що ікати почнеш. Угу. Зелені монітори, щось вони там міряють, і щось розказують. І черги теж такі, що сидиш в тій черзі, бляха, що думаєш, що лучше здохнути під цією лікарнею. О, але що ми маємо? Є госпіталі нові також. Іде обладнання по сучасній слову техніки, йде гарні лікарі, йде, є в Канаді також госпіталі такі. Але, от, але, от, наприклад, якщо ти лікар в Канаді, то ти, ти рахуєшся, що державний службовець, так? Ну тобі платить держава не почасово, не по годину, а за роботу. Наприклад, візит family doctor, сімейного лікаря, воно там щось коштує. двадцять доларів, тридцять доларів. Тому той візит на п'ять хвилин. Ти зайшов, він тобі щось написав на бумагі, щось написав, написав. І каже тобі, що вже все. Вже в мене слідуючий чекає. І, і так людина, значить, яку ти знаєш там двадцять років, а він навіть забув, чим ти хворів, які проблеми. Навіть не подивився в комп'ютер, які в тебе проблеми перед цим були.
О, вони тобі назначають якийсь огляд, який ти навіть не просив, який тобі не потрібен. Ви розумієте? Вони направляють на якісь тобі лікарів, е, для того, певно, щоб отримати свій якийсь відсоток від тих ліків, які вони тобі виписують. А, ну, і, розумієте, і це коли ти навіть йдеш, ти щось, ти, наприклад, як тобі треба якийсь медичний огляд, наприклад, для твоєї роботи, і ти там чекаєш в черзі і платиш їм гроші за цей огляд, тому що це рахується для роботи, компанія там платить, це рахується, платиш там двісті-триста доларів, вони там очі провірять, слух провірять і візьмуть крові чуть на аналіз, да? І вони тобі там навіть напутають, що ти даєш їм там, наприклад, на водійські права, і там ти побачиш там пропущені графи, і ти нам там просидиш в черзі, а потім йдеш туди там, де, у цьому офісі, де дають тобі driver license, ще просидиш там три години, а потім тобі кажуть, ці графи пропущені, їдь назад до доктора, е, там, де хто тобі робив цей медичний. Ну, тут, тут воно, ви розумієте, воно тут має бути щось зроблено для цього. Бо воно тут не то, що погано, воно дуже, ну я не кажу, що воно так, як в Нікарагуа, чи в Сальвадорі, чи в Меді, ми, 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 ну воно тут так, розумієте? Тут доктор, наприклад, як в Штатах, він просто прийшов, він зняв офіс, відкрив, і він, у нього частна приватна практика, його ніхто не зупинить. Що у нас? У нас ти маєш отримати ліцензію. Розумієте? А, у нас кожен лікар, він е, має кількість їх. А нових лікарів це треба затвердження уряду, щоб відкрив він свою практику. А як у них там є сто лікарів, у них нема для сто першого. Розумієте? А коли емігрантів в Канаду приїжджає півмільйона кожен рік, і коли ця проблема відтягується з року в рік, бо вони не хочуть зробити, якщо б стало там е, населення на десять відсотків більше, значить лікарів має стати пропорціонально на десять відсотків більше, або так мають пропорції бути. А коли в тебе населення на тридцять відсотків більше, а лікарів стало на п'ять відсотків більше, а обладнання нового не купляють в ці госпіталя, розумієте, то виходить така картина, як ми бачимо зараз в Канаді. Задниця. І це не я один говорю. Це канадійці говорять, люди, які родина родилися тут, які, які виросли тут, які живуть тут, і вони всі на різних рівнях. Ми кажемо, ми боїмося, куди ця країна йде. Розумієте, цей Трюдо, він привів цю країну до сраки, до задниці, розумієте? Ціни такі, що тут не, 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 не можна нічого купити, бо воно все дорого.
Ціни на сервіс дуже дорогі. Значить, не то, що навіть на, на готель. От я був в Скалістих горах. Скалісті гори порівняти з Альпами, також гори, так? Але там, щоб от з'їхати, там в Альпах, в австрійських, французьких Альпах, так? Там на тому з'їв австрійських, наприклад, з'їхати туди донизу, там воно в десять разів довше. І піднятися туди на тому підйомнику, воно коштує в три рази дешевше, ніж там в Канаді в Скалістих горах. Розумієте? Зайти там в ресторан буде коштувати в два рази дорожче в тих Скалістих горах. І питання, звідки ці ціни, чому країна, яка була дешева, чому країна, де житло ще навіть тридцять років назад, якщо порівняти з розвинутими джі сім країнами, коштувало, напевно, саме дешевше, воно зараз стало саме дорожче. І не тільки, не тільки все дорожче, ресторани дорогі, і все, любий сервіс дорогий. І це визиває, я, наприклад, дивлюся зараз ось до ковіда, ось останніх п'ять років, так все стало в два рази дорожче, розумієте? А чим це закінчиться, воно вже за... А такі фокуси, страйк, страйк вийшли продавці, е, які продав... Тут була державна монополія на продажу алкоголя. Це називався Liquor Board, якесь було таке управління по продажу е, лікерів, вина, там, алкоголя е, в Онтаріо. Так вони це в Онтаріо, вони, ну, вони там продавали це все по цінах, яке хотіли, і що хотіли продавати. А зараз трошки пом'якшили, таке вино, пиво можеш купити в любому, в любому гастрономі, універсамі. А зараз прийняли, що можна і на заправках продавати, і навіть кругом. Ну це їм не сподобалося. І ці, а це ж була державна служба, це монополія держави на продажу алкоголю. І вони, ці продавці, щоб це все відмінили, бо там зарплата, як в державних служб, він продає бус, він продає водяру, <coughs> а у нього зарплата двадцять п'ять тридцять доларів на годину. Ви розумієте, чи ні? До якої степені державне регулювання? І вони думають, що вони небожителі. О, я тут приїхав тут в суботу, в неділю алкоголю не можна було купити. О, і ці небожителі, значить, вийшли на страйк безсрочний, позакривали, і зараз не купиш ніде ні віскі, ні hard liquor, ні крепкого алкоголя не купиш. Вони, на, вони, продавці алкоголя в Канаді вийшли на страйк. Вони страйкують. Ви розумієте? Ви розумієте, до якої степені, така спеціальна категорія людей, як продавці алкоголя. В цій країні робиться все смішніше, смішніше і смішніше.
О. І ми не знаємо, куди це, до чого це все воно і куди це все, все йде. Ви розумієте, ми все хвилюємося. І я вам кажу, що багато людей, канадійців, які, які канадійці, які... Я, я канадієць, але я тут тридцять років, я не родився в цій країні. А люди, які народилися тут, і брадушки родилися, і дідушки, дідки, діди родилися, і, і, і приїхали, Бог знає звідки, зі всіх країн, і змішані шлюби, і, і канадійці, канадійці. І вони кажуть, що ця країна ця йде, каже, кудись в прорву, розумієте? Ми боїмося за наше майбутнє, розумієте? Така думка теж є, також думка. Вони не знають, як може бути ще погано, звичайно. Але зараз вони живуть гірше, аніж е, жили їхні батьки. Тому що навіть з тими доходами, які є зараз, це страшно, що ти не можеш нічого afford, не можеш нічого купити, розумієш? І я великий оптиміст, я думаю, що ця криза це перехідний період. От Трюдо, значить, зараз будуть вибори і все поміняється, що це, це якась криза просто, що воно пройде, яких я бачив багато, ну таких, щоб таке було. Ото сусід в мене зараз ось один. Тут у нас гарна area, гарні будинки п'ять-сім років. Так він взяв сам і здає кімнатки, і щось сім людей живе в нього, якраз на велосипедах приїжджають. Це незаконно тут. І всі дивляться на нього, розумієте? І це неправильно. Но... І тому що ця, ця гарна, така гарна area, де, ми, де я живу, вона перед багата area з дорогими будинками, воно перетвориться в що? Тому що люди почнуть їхати звідси. От. І це, це недобре. Такого я не бачив ще ніколи. Но, видно, люди вже настільки не можуть оплачувати свої, свою хату, свої е, mortgage і, які взяли в банку, що вже йдуть на все. А ціни на будинки зараз падають, то таке. Бо не знаю, чим це закінчиться, але я думаю, що все виправиться. Все, дуже дякую, що мене дивились, я тут наговорив багато. Гарного всім дня!